Народні синоптики попереджують про низку активних циклонів, які стануть відчутними в Україні вже з двадцять сьомого січня. За їх словами, у період до третього лютого по Україні пройдуть сильні снігопади та хуртовини. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять сьомого січня опади у вигляді снігу очікуються лише у Чернівецькій області. На решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується прохолодна погода. Так, по всій країні температура в денний час доби буде прогріватися до плюс одного плюс трьох градусів тепла, а ось на півдні потепліє навіть до плюс чотирьох градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус одинадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох, а вночі буде від мінус двох до мінус семи градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс одного, вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс трьох, а вночі від мінус чотирьох до мінус одинадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус одного до плюс трьох, а вночі від нуля до мінус семи градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс двох до плюс чотирьох вдень і від нуля до мінус восьми градусів морозу вночі. У Києві двадцять сьомого січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці піде дрібний сніг, який до обіду повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. У Львові хмарний день та похмурий вечір прийде на зміну ясному ранку, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до мінус п'яти градусів. У Харкові в п'ятницю вранці небо буде ясним, таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря очікується від мінус семи до плюс одного градусів тепла. У Дніпрі ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка протримається до самого вечора, без опадів. Температура в цей день буде від нуля до мінус п'яти градусів. В Одесі двадцять сьомого січня хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус одного градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!